Доброго мирного ранку всім. Гарного дня і хорошого настрою. Хай Бог дасть, щоб якнайскоріше настав мир і перемога. Так. Ну, я вичищаю з-під своїх козульок-мазульок. Так, мале, не лізь до відра. І думаю, відповім, розповім на ваші питання. А ви задавайте свої запитання, я, якщо на них знаю відповідь, з радістю буду відповідати. Як буду мати час. Для чого я? Я ж кажу, не руш. Буду шити обротяку для козла. Обротяка, узда. Ой, господи. Ще кажуть, кантара, хто як. Нащо воно козлові і для чого? Бо такого не чули, не бачили. Пояснюю. Я як пошию, спутаю, я зніму відео, покажу. О, а зараз тільки розкажу. Черниш, прийми ноги. Ножку. Ну, ти як той слон, ну я тобі кажу. Черни. От він став його чухає і все, йому остальне трава не росте, правда, Черниш? Так, уступайнуся. Ой, господі, не можна ради дати. Він став і все. А ви собі що хочете, те робіть. Так, Чернишику? Ну, підступись. Ну. О, нарешті двинув з місця. Ножку ту забери. От слон. От слон ти такий, я тобі кажу. О. Такий слон, що нема ради. О. Так, підступися, кажу. Ну. О. Так, якщо козла. Всім привіт. Якщо козла спутати, ноги йому і стриножити, він тоді. Що мій краля? Моя краля? Ні, ні, то ти козьол. Він тоді не може на кози скакати. От і О, дякую, дякую. І він тоді вам не, не покриє позапланово кози. От так як мені зараз не треба покривати кози, бо мені їх треба ще другий раз обробити від глистів. А я їх вже хочу починати потрохи випускати на двір. Як я їх почну випускати, вони прийдуть мені в охоту, бо козел є. Та й вони в мене приходять другий раз весною в охоту. Як є свій козел, то я їх крию. Я ж сказала, не лізь до відра, то що таке має бути? Що то за без, безпорядок, га? Є сіно, йди їж. Якщо пізніше, да, я їх можу покрити, вже як я проглистогоню їх. Повністю так, як мені треба. А якщо я їх ще не проглистогоню, то мені того покриття ще не треба. От. Оце такі справи. Ще як малі козички оставляю, то теж я його тоді путаю, щоб він мені позапланово не зробив приключень, щоб зарано не покрив козичок. То він теж у мене йде тоді спутаний. Ось такі справи. А я його спутаю, стриножу і усе. І він тоді чемний. Ще можна путати, триножити, якщо ви гоните пасти козла, а він вас б'ється, то тоді ви йому можете раду дати. І він тоді не буяне. Він тоді чемний. Бо він не може підскочити, підбігти вас влупити. І він тоді не робить вреда. Ось такі справи. Так що Це діло прекрасне. Ось ця обротяка і путо. Ось колись ми як ще жили на хуторі чи футорі, хто як там каже, по-різному говорить. Хутір, вроді, правильно має бути. У нас були бички, то ми їх теж путали, триножили, бо ми тримали там багато худоби. І, і по дванадцять, і по п'ятнадцять худоби було. От. То ми так бички путали, щоб вони корови не гонили, бо вони паслися з коровами, то їх путали, триножили. От. Котрі були вредні, а котрі чемні, ходили розпутані пастися. Так що ось такі діла. Ну і я попробувала. У мене козел нечемний, то я попробувала. І мене все влаштовує. І він не робить мені тоді вреда. Хоч то я їх не путаю для того, щоб вони не билися, а для того, щоб вони мені не буянили поміж кози. І усе. А, ще трошки осталося, ще з-під шоколадки я згорнула. Ой, ще осталося з-під красуні. Фух, ухляла трохи. Ну нічого. Ще треба нині зерна принести козам, бо вже нема. От. Так що є ще трошки роботи. Козликів покастрірувати. Так, красуня, ану, жопку. О. О. Та й а, зірці резинки на роги натягнути. Так, шоколадка. Щоб вона така геройка не була. Красуня, повернись. Ну, от ти як той слон малий, я тобі говорю. Ну, а то що таке вже? О, так, під тих вже підстелила. О, ще тут не згорнула.
І ще осталося з-під малишки згорнути і лапки викинути. І буде, і буде усе. І ми з вами впорались з роботою. Ось такі то справи. Ага, сюди шапку не поставлю. Бо зараз, бо зараз. Буду викидати з-під лапки гній. О, все, з-під тих, з-під тих впоралися. Ще осталася в мене малишка, дрібнишка. О, треба гній перекидати. Все, часу нема. Ладненько, я вже піду з-під лапки викидати. О, треба в клітку заходити. А вам всім гарного дня, гарного перегляду. І тільки всього найкращого. Хух, пріла жарко. На дворі у нас плюсова температура, дощ. Такий дощ, що аж ну, вчора сніг ліпив. Я в кінці відео поставлю, який сніг на вчора падав. Мокрий, дощара. Можна сказати, як дощ. Ну, нападало трохи снігу. А нині цілу ніч дощ і на ранок дощ. І ото таке. Що ти боїшся? Що ти смикаєшся? Що таке? Що тобі страшного? О. Ось такі то справи. Так що, хух, жарко у нас. Гарного всім дня і міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па. Скорішої нам перемоги, щоб наші захисники з захисницями вертались живі і здорові. Всім па-па. Всім привіт, всім гарного дня. На сьогодні двадцять четверте число січня. Дивіться, який сніг. Ось так. То від обіда падає. Я попромітала сходи. Ось. І йду годувати свої кози. Що воно промила і вже знов сходи встеляє. Зараз Туську несу їсти, несу. Ось так мете. На дворі плюс сім, а сніг такий ліпить. А, на що ж, на що ж, на що ж, на що ж, на що ж мій Тузик їсти хоче? Зараз. І ти хочеш їсти? Зараз і тобі дам. Зараз, хвилиночку. Зараз.